BHAGAVAD-ҐІТА, розділ 3. Карма-йога. Стислий опис та ключові поняття. Ось ключові поняття третього розділу Бхагавад-гіти. Карма-йога. Карма-йога – це шлях духовного розвитку, який вчить діяти з відреченням та відданістю Богу. Основна концепція карма-йоги полягає в тому, що єдиним справжнім діячем є KRISHNA, а всі інші живі істоти, включаючи людину, є лише інструментами в його руках. Тому, коли ми діємо з вірністю та відданістю Богу, ми звільнюємось від наслідків своєї діяльності. Важливість знання. Знання є важливими у практиці карма-йоги. KRISHNA наголошує на тому, що знання є ключем до очищення розуму від бажань та ілюзій, бо коли розум вільний від бажань, людина може зосередитись на Богові та досягти визволення. Необхідність відданості. Відданість KRISHNA – це серце карма-йоги. Коли ми віддані Богу, ми діємо з любов'ю та співчуттям, оскільки, діючи альтруїстично, ми виконуємо волю Бога, і тоді результати нашої діяльності приносять благо. Важливість відреченості. Відреченість – це ще один важливий аспект карма-йоги. KRISHNA вчить Арджуну, що ми не повинні залежати від плодів нашої діяльності, повинні діяти без очікувань і бути неприв'язаними до результатів. Ця думка є дуже важливою, бо коли ми відмовляємося від плодів нашої діяльності, ми автоматично звільнюємося від її наслідків, що в свою чергу полегшує шлях до визволення. Третій розділ Бхагавад-гіти є одним з найважливіших, оскільки в цьому розділі KRISHNA вчить Арджуну основним принципам карма-йоги, які вказують шлях до духовного визволення.